Та опитування з'ясували, що жінка ходить до косметолога і робить себе гарною для того, щоб сподобатися іншій жінці. Я сьогодні буду говорити про нас.
А вони точно правильно підбирали групу опитуваних? Так?
Так, це правда, повірте мені, це правда.
Чи може в них була якась цільова вибірка?
І я сьогодні буду говорити, чому жінка ходить до гінеколога, щоб сподобатися чоловіку. Все ж таки ми займаємося тим, що важливіше для чоловіка. Ви знаєте, сьогодні звучало дуже багато всього. Починали говорити з 30 років, починали говорити з 35 років, починали говорити з 25 років, необхідно вже йти і щось робити. Ну, насправді, я, мабуть, перший раз звернулася до косметолога після 45. До цього я вважала, що мені це абсолютно не потрібно. Але праві були ті, які кажуть про те, що після 35 років жінка починає втрачати гормони. І ніхто не буде в цій залі сперечатися про те, що вони є якраз тією основою нашої молодості, нашої краси, нашого бажання, нашої впевненості в собі. І після 35, на жаль, гормони йдуть вже на спад. Хоча мало хто в цьому віці про це задумується. Насправді, хочеться сказати ще про такий, мабуть, що сумний момент. Ви бачите, потужний стрес впливає на передчасне виснаження яйників. І на сьогоднішній день вже є дослідження, які з'явилися ще після Сербії, які довели, що жінки, які пережили бомбьожки, жінки, які знаходилися в країні в військовий час, в них, на жаль, раніше починається старіння. В них раніше виснажуються яйники. Тому, на жаль, у вас роботи стане більше, тому що жінка почне старіти раніше. Я дозволю собі нагадати, як це має відбуватися в нормі. В нормі ми вважаємо, що з 45 до 55 це є нормальний період настання менопаузи. Якщо це відбувається до 45, але після 40, то це рання менопауза. Якщо ми говоримо про вік до 40 років, то це передчасне виснаження яйників. І, на жаль, таких жінок стане більше. Я хочу говорити з вами про проблеми, з якими стикаються жінки в цьому віці, верніше в віці естрогенодефіциту. Тому що насправді, на жаль, ми, жінки, не дуже хочемо визнавати те, що існують у нас якісь певні проблеми. Ми швидше підемо до косметолога і поговоримо з ним про якісь зовнішні моменти. Але ми чомусь замовчуємо ті, які мають безпосереднє відношення до нашого жіночого здоров'я і до нашого жіночого щастя. І кожен з вас, я знаю, що косметологи – це іноді подруга навіть більше, ніж інші, тому що ви говорите на інтимні речі, вона вам показала свої зморшки, вона розказала, що в неї таке підборіддя. І ви вже фактично про неї все знаєте в такому разі. Якщо ви будете розуміти і знати, що ми можемо допомогти жінці в певному віці, і що вона має про це говорити з своїм гінекологом, ці проблеми вирішуються на сьогоднішній день. І так, які основні проблеми, якщо ми говоримо, я не говорю про загальний стан здоров'я. Я от говорю, я просто повертаю вас від обличчя от зовсім, зовсім іншу сторону. Так? Давайте заглянемо знизу на жінку, а не зверху все ж таки. Перше, що виникає і що зауважують жінки, коли стає менше естрогенів, це певна сухість. Не вистачає смазки, от пан Туркевич про це сьогодні говорив, так? Зволоження потрібне. Дуже часто буває така проблема, як пролапс геніталій, стресове нетримання сечі, про це вже сьогодні говорилось. Причому багато жінок, знаєте, думають, що якщо це там раз-два, то це взагалі не про неї, їй взагалі здалося, що вона там чихнула і щось потекло. І знов ж таки, опитування говорять про те, що жінки заявляють про цю проблему після 7 років від того, як вона виникла. Вони не хочуть говорити на цю тему. Вони цього соромляться чомусь. Дискомфорт при статевому акті. Неспецифічні кольпіти. Ну, ви не знаєте, гінекологи знають. Отих жінок після 45 частіше всього, або після 40, які ходять з такими талмудами аналізів, вони поздавали на все, вони пролікувалися від всього, а воно зудить, а воно пече, а воно і чешеться, а вона має цистит. Це така серйозна проблема, як крауроз. Ну і те, що ближче і зрозуміліше вам, це певні естетичні проблеми. Жінка і там хоче виглядати гарно, особливо Ну, до речі, от це все разом називається генітоуринарний синдром. Тобто це є та проблема, яка об'єднує в собі цілу низку проблем, яку, в принципі, причина одна. Частіше всього, це все ж таки естрогенодефіцит. І жінки дуже рідко, як я вже говорила, про це заявляють. І тому іноді говорять про ці стани німа атрофія. Тобто жінка, яка вже не живе, наприклад, статевим життям, вона не буде навіть звертати на це увагу. Але, на щастя, ви робите наших жінок такими молодими і гарними, що в 50 вона може тільки починати своє життя. Іноді і інтимне так само, тобто змінювати партнера, вона може будувати нові плани і все це. А знаєте, коли довго не користувалася, і вона не знає, наскільки там може бути виражена проблема. Тому давайте поговоримо про методи, якими на сьогоднішній день ми можемо вирішувати ці проблеми. Ну, перш за все, звичайно, і це етіотропне, це є гормональне лікування. Але ж ви знаєте, як ми всі ставимося до гормонотерапії. Не ми, гінекологи, хоча деякі гінекологи так само. Ми жінки, ми боїмося дуже часто гормонотерапії. Слава Богу, хтось з острахом відноситься і не призначає всім поспіль. Хтось, скажімо, боїться сам призначати. Комусь не можна, тому що є протипоказання. А тут вже сьогодні не раз звучало, що паспорт, вік, старіння, особливо мені так подобається, коли виходять тут молоді, там 30 років, да, і починають розповідати, а ви в паспорт заглядали, жінки, як ви старієте, да? І все це. Тому ми можемо говорити про догляд регулярний. І я завжди з жінками говорю на прийомі на цю тему. Тому що насправді за обличчям ми ще доглядаємо якимось чином. Да? Там кремчик якийсь, там масочку, там в кращому випадку пішла до косметолога, а цю зону, якби про неї всі взагалі забувають. Хоча догляд існує і для цієї зони. Але він допомагає так само, як кремчик для обличчя. Якісь радикальні проблеми воно не буде вирішувати. Звичайно, ін'єкціонні методики. Дякуючи вам, все, що ви виправили спочатку на обличчя, воно все спустилося в гінекологію.
І ми використовуємо все так само, як і ви. Ну і хочу зупинитися все ж таки на тому, що, на мій погляд, дає на сьогоднішній день найкращий ефект. Звичайно, коли мене питають, а що краще, от то, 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 я завжди згадую той анекдот, знаєте, і пиво теж. Кажу, батюшка, що ви будете пити? Коньяк или водочку? І пиво теж. Тобто, якщо ми використовуємо все, то ми маємо ефект, звичайно, найкращий. Ви всі показуєте свої в інстаграмі там фотографії. Ми, на жаль, цього зробити не можемо. Трошки вам еротики. На сьогоднішній день це, скажімо, як проходить процедура якраз лазерного омоложення. Да, кажуть, що це неправильно казати омоложення, треба казати лікування атрофії. Мені, наприклад, не подобається це. Абляційна фаза, термічна фаза. Ви змогли подивитися, що відбувається. Ми знаємо, що відбувається тоді, коли ми обробляємо піхву ербієвим лазером. Термічна фаза – це створення теплового ефекту і досягнення колагенових волокон. От, ви знаєте, коли ти проводиш цю процедуру, я взагалі люблю лазерні процедури використовувати для лікування от цих проблем, які ми говорили. Тому що після лазерного омоложення, знаєте, от є таке не зовсім гарне, мабуть, порівняння, але я його часто використовую, щоб пояснити своїм пацієнтам. Кажу, ви готуєте зазвичай м'ясо, да? Ви бачили, що відбувається при термічній обробці його. От те саме відбувається з вашими колагеновими волокнами. І якщо ми говоримо про лікування, воно може бути не тільки вагінальна обробка, а і фракційна обробка вульви – це той стан, який частіше всього жінки страждають, які страждають краурозом. І ми отримуємо гарний результат, тому що воно навіть входить в протоколи лікування краурозу. Ну і так само покращує зовнішній вигляд, це може бути і відбілювання, це може бути і підтяжка. Жінки, і за цим приходять так само. Процедури абсолютно Спокійні, абсолютно безпечні. Ми можемо під кожну жінку підбирати її параметри. Знаєте, за що я люблю німців? От в них неможливо напортачити, як то кажуть. Тому що ти не можеш ввести ті параметри, які нашкодять жінці. Але кожній жінці ми підбираємо все індивідуально. Ви бачите, якщо ми робимо фракційну обробку вульви, то перед цим я іноді все ж таки використовую анестезію топічну, тому що процедура може бути дещо дискомфортна. Тому що якщо ми говоримо тільки про вагінальну процедуру, то вона абсолютно комфортна і легко переноситься. Що ми отримуємо в результаті лазерного лікування? Підвищується вагінальний тонус, поліпшуються сексуальні відчуття, покращується зволоження, причому от це перше, що відмічають жінки. Знаєте, мені колись позвонила моя подруга і сказала, закінчую, позвонила моя подруга, я кажу, ну як ти? Вона каже, Люда, тіку. Я кажу, це ти наповнюєшся соком. Вона каже, мені це подобається. І це правильно. Покращується, позбавляються проблем стресового нетримання сечі. От ця жінка, яку ви бачили щойно, якій проводилася процедура, так, це я отримала від неї таку смс-ку. Людмила Леонтівна, доброго ранку. Пишу з неймовірною вдячністю за повернення нових, скоріше забутих старих відчуттів, комфорту і задоволення. Як сказав мій чоловік, тест-драйв на відмінно. Дякую вам величезно.